Всім привіт! Їдемо на закупи. Сьогодні субота, вихідний. Після вчорашнього робочого дня, такого довгого. Ну, дивіться, вчора проснувся я о 7, на працю виїхав о 9 ранку. І додому ми вернулися вже десь 11 вечора. Тобто 23 година. Поки туди-сюди поїли, покупалися, лягли відпочивати вже і 12. Ну, сьогодні проснулися, поснідали. Світочка залишилась в домі готувати обід. А ну, я виїхав на закупи, щоб серед неділі не виїжджати, бо іноді немає часу виїжджати на закупи, щось докупляти. Добре. Це ми з вами вже в магазині. Я тут випадково замітив і зайшов на такий огородній відділ. Тут вже, бачите, такі квіти. Появилися такі. Ну, це не такі огородні. Думаю, це ж не кімнатні. Це ж типу хости якось. Це ж, я так думаю, для того, щоб на городі висаджувати. Ну, це, мабуть, кімнатні, да? Як ви думаєте? Це ехінацея. Такі красиві, цікаві квіти. Ну, якісь вони бідні. Мабуть, чогось їм не вистачає. Це дивлюся такі от горщики. Ні, мабуть, такі для орхідей не підійдуть, як ви думаєте. Світочка там хотіла дітку, у нас на орхідеї росте. Хоче пересадити. У нас там є якийсь такий гіршик. Мабуть, вистачить того, що є. Такі цікаві. Це для декору.
Оці такі цікаві. Оці здорові, дивіться, під камінь. Ну, мені здається, це не камінь, а щось таке, як, ну, як епоксидна смола, мабуть. Добре, побіг я, бо не хочеться довго ходити по закупам. Треба справлятися. <clears throat> Так, зайшов на це. Мене сюди пускати не треба. Бо тут задержусь на автомобільні всякі запчасті, на всякі аксесуари. Треба це, дивлюсь, купити, вспомнив нам. Осінь починається, зараз будуть дожді. Ці купить. Дворнички наші. Ну, я правда не знаю, який розмір. Треба виміряти. Бачите, вона є там 45, 50, 53 сантиметри. Всякі різні. Треба виміряти да купити. Бо скоро осінь. І треба вже, бо вони трошки. О, дивіться, яка фігня. Ліпучка. У нас є ліпучечка. Цікаво. Скільки вона коштує? 9 злотих. Я оце думаю, що взяти таку, а то, що у нас є, вже перемістити, бо вона така не дуже зручна. Мабуть, купимо. А то я купив для така от, бачите, рідина для чищення дисків. На них собирається грязючка. Хочу, щоб перед мойкою їх набризкав, трошки підождав і воно всю грязючку вимиває. Добре, пішов я на закупи, бо скільки часу я тут ходжу і ще нічого не купив. Добре. Це ми з вами трошки скупилися. Бачите, купили таку селеру. Ну, така редька, можна сказати. Порут купили, бурячок на борщ, капусточку, ну, там м'ясо. Руку купили. Дивіться, які здорові ці батати. Ну, ніфіга собі такі здорові. Звичайно, вони такі. Дивіться, які. Офігеть. Добре, пішов я. Бо люди набігли, не дуже зручно купити. О, треба брокколі.
Зараз виберу, мабуть, щось, якщо є добреньке. Все, пішов я скуплятися далі. Народ не набігла, незручно знімати. Це я там трохи знімав, дивіться, яка штука тут є. <laughs> Дивіться, як звичайний каліфлор, тільки дуже яркий такий фіолетовий колір. <laughs> Прикольно. Правда, ніколи такого не бачив. Звичайний цей, цвітна капуста, а колір такий, ну, самі бачите, ну, камера трошки його ярче робить, він тільки такий темніший. Добре, побіг я далі. Така цікавку вам вирішив показати. Тоже така, бачите, цікава капуста. Як шкіра дракона. Добре. Так, це ми з вами розкупилися, заупакувалися. Бачите, це реклама сього завтра. Ні, коли це? Да, завтра. В неділю буде тут ралі на цій парковці. Ось тут об'ява написано, щоб не залишало авто. Так, зараз ми поставимо тележку і будемо вже їхати додому. Бо треба вдома якісь справи поробити. Добре. Все. До зустрічі, до наступних відео. Це ми з вами їдемо додому. І бачите, який дощ пішов. Це він уже перестав більш-менш. Він був намного так разонька в два сильніше, таке тарабаново. Ну, маю надію, зараз поки доїду додому, він трішечки перестане. Ну добре. Чекаємо вас на нашому каналі. Заходьте, ставте лайки.